В сучасному світі багато стандартів. Наче треба бути супер успіхом, худим тілом та одночасно з проявленими м'язами, бути завжди в гармонії, насичуватися сонцем, але не забувати бути в тренді, мати витончені риси обличчя, мати перспективну роботу, подобатися жінкам, чоловікам, займатися спортом, медитувати, заробляти мільйони, виглядати ідеально. Акцент не на собі, а на тому, як має бути. А чого хочеш саме ти? Як ти себе краще почуваєш? Порівняння є не тільки в соцмережах, воно є і в реальному житті, в діяльності, в стосунках, в усьому. Вона більш харизматичніша, ніж я, і ніс такий гарний. Цей хлопець вже має свій бізнес шістнадцять, а я навіть не можу в собі розібратися. Що зі мною не так? Чому в нього виходить, а в мене ні? Треба щось робити зі своїм життям. У того блогера такі стосунки ідеальні, і заробляє вона більше, а тіло яке? Просто ідеально всьому. Що я роблю не так? Сонечко, все ти робиш так. Майже ніхто не хоче ділитися своїм справжнім життям. Мало хто захоче ділитися своїми справжніми провалами, сказати, як складно насправді будувати бізнес ці роки, розказати про проблеми та переживання. Тому так і створюється така картинка ідеальності і відчуття, наче твоє життя якесь не таке. Всі такі класні, всі такі гарні, а я щось, щось зі мною не те. Ні, все добре. Ідеали присутні і в зовнішності. Помічали, що в кожний період вони свої. Ідеал в обличчі, фігурі, ідеал був у пишних формах, зараз протилежне. Поки не було культу Кім Кардаш'ян, мало хто хотів собі величезні сідниці. Чи худоба з обкладинки Хадід, чи інших моделей. Так, виглядає естетично, але це ж не твоє тіло. Ти вже маєш свою прекрасність, свою індивідуальність, особливість. Не варто бігати за цими стандартами краси, аби на когось бути схожим чи мати той ідеал. Ти маєш свою унікальність. Перед дією щодо свого тіла запитай, чи справді мені потрібно, чи щось мною керує. Далеко не завжди худоба дорівнює здоров'я, і так само повнота не дорівнює його неякості. Пишні губи не дорівнює краса, кути Джолі не зроблять з тебе щасливу людину. Щастя всередині, краса всередині. Кожна людина особлива, і в тому її прекрасність. Помічали, що люди, які наче не з тою ідеальною красою, не супергарним тілом з обкладинки, не мають три бізнеси, але щось в них чіпляє, щось таке подобається. Чіпляє подача, впевненість. Ви знайдете ті фішки, які справді чіпляють. Любов до себе починається з прийняття себе. Працюйте над собою більше з моральної сторони, а не лише над гарним тілом, стилем, обличчям. Перше враження, звісно, важливе, але спілкуватися далі будуть з вами, а не прекрасним ідеалом. Доглядайте за собою, працюйте над собою, але через любов до себе.